Давай будемо чесними один з одним. Ти відкрив це відео не просто так. Ти тут не для того, щоб подивитися на моє обличчя чи послухати чергову нудну лекцію. Ти тут, тому що відчуваєш, щось йде не так. Подивися на календар. Це вже майже дві тисячі двадцять шостий рік. Світ змінився настільки швидко, що більшість людей просто не встигла адаптуватися. Стара система тріщить, і ти це чітко бачиш. Сьогодні ми поговоримо про трейдинг. Я знаю, про що ти зараз думаєш. Ти чув різні думки. Хтось каже, що це складно, хтось, що це надто ризиковано. Я тобі скажу інше. Трейдинг – це єдина сфера, де твій дохід залежить виключно від якості твоїх рішень, а не від часу, проведеного в офісі. Ми будемо говорити про роботу на платформі Pocket Option. Але я прошу тебе відкинути упередження. Для нас це не гра, це інструмент, це наш термінал для взаємодії зі світовим капіталом. У мене є для тебе тридцять хвилин. Чому так довго? Тому що я не збираюся кидати в тебе порожніми фразами. Я хочу дати тобі фундамент. Ми пройдемо шлях від розуміння глобальної економіки до відкриття твоєї першої професійної угоди. Ми розберемо структуру ринку, механіку ціноутворення, технічний аналіз та психологію капіталу. Якщо ти готовий сприймати інформацію серйозно, ми починаємо. Але перед тим, як ми перейдемо до цифр, давай познайомимося. Хто я такий і чому ти взагалі маєш мене слухати? Мій шлях у трейдингу не був історією миттєвого успіху. Я не народився фінансистом. Ще кілька років тому я був там, де, можливо, зараз знаходишся й ти. Я шукав спосіб вийти з системи робота, дім, робота. Я пробував фріланс, товарний бізнес, крипту, але всюди я впирався в стелю. Коли я вперше прийшов на ринок, я припустився класичної помилки. Я намагався вгадати рух ціни. Я ігнорував навчання, я ігнорував ризики. Як наслідок, я просто втрачав гроші. Мені знадобилися роки, щоб зрозуміти, ринок – це не хаос, це є сувора математична система. Тут немає місця удачі. Тут перемагає той, хто має систему, хто має дисципліну та холодний розрахунок. Сьогодні трейдинг – це моя професія. Я аналізую графіки, я слідкую за новинами і я керую капіталом. І також в мене є повноцінне безкоштовне навчання, воно є повністю покрокове по трейдингу. В мене є також особисте ком'юніті, в якому я даю декілька разів в день сигнали. Там є чат з підтримкою, в якому, до речі, вже більше тисячі учасників підтримують один одного кожного дня. В мене також є ментор по смартмані Дмитро та ментор, е, аналітик так само Тарас. Тому там дуже і дуже багато цікавої інформації. Мета цього відео – передати тобі цей професійний підхід. Я хочу, щоб ти перестав бути аматором і почав думати як інституційний інвестор, навіть якщо твій стартовий капітал поки що невеликий. Переходимо тепер до теорії. Щоб заробляти, треба розуміти середовище, в якому ми працюємо. Що таке взагалі фінансовий ринок? Це є глобальна мережа, де відбувається обмін капіталом. Це є місце, де зустрічаються інтереси держав, тобто це є центральні банки, великого бізнесу, це є корпорації, та інвесторів, це є хедж-фонди.
Чому графік взагалі рухається? Чому ціна ніколи не стоїть на місці? Забудьте про міфи. Єдиний драйвер ціни – це є ліквідність. Це є закон попиту і пропозиції в чистому вигляді. Уявіть собі ситуацію. Велика корпорація, давайте візьмемо до прикладу Apple, потребує обміняти мільярди доларів на євро для своїх операцій в Європі. Вони виходять на ринок і створюють величезний попит на євро. Що відбувається далі? Дефіцит валюти. Ціна миттєво йде вгору. І навпаки, якщо інвестори панікують і масово продають актив, пропозиція перевищує попит і ціна відповідно тут падає. Графік, який ви бачите на екрані, це є візуалізація цих грошових потоків. Кожен рух вгору чи вниз – це є результат того, що в даний момент одна сторона, або покупці, або продавці, влила в цей ринок більше грошей. Ми з вами просто роздрібні трейдери. Наш капітал замалий, щоб зрушити ціну. Наша задача – слідувати за великим гравцем. Ми аналізуємо графік, щоб побачити сліди великих грошей і приєднатися до їхнього руху. Ми не створюємо тренд, ми використовуємо його. Тепер давайте поговоримо про інструмент, де ми торгуємо. Ми використовуємо платформу Pocket Option. І важливо розуміти, це є ваш торговий термінал. У дві тисячі двадцять шостому році технології дозволяють нам отримувати котирування і відкривати угоди з будь-якої точки світу з мінімальною затримкою. Давайте розберемо інтерфейс професійно. Вибір активу – це є те, чим ми торгуємо. Дивіться, тут на платформі зліва в нас є ось вибір активу, в нас є валюти, в нас є криптовалюти, сировинні товари, акції, індекси і так далі. Можна вибрати собі в обрані і так далі. Ось давайте візьмемо, наприклад, валютна пара євро-франк. Що це означає? Євро – це в нас є основна валюта, а франк – це є валюта котирування. Тобто ми тут з вами маємо зрозуміти по нашому графіку, е, наскільки сильно євро виросте до франка, відповідно, чи воно впаде. Так само можна собі вибрати крипту. Зараз вона наразі закрита на час зйомки цього відео, але, наприклад, можна взяти там е, біткоін. Ось, наприклад, маємо біткоін відкритий, в нього малий відсоток виплати зараз. Ось, і ми тут аналізуємо графік біткоїна, чи він буде зараз зростати, чи він буде спадати. Так само маємо сировинні товари, такі як срібло, золото, це одні з найпопулярніших. І кожен з цих активів має свій характер та свою волатильність. Далі в нас йде графік. Це є наша робоча область. Сюди надходять дані про ціну в реальному часі. Ось зараз перед собою ось ці червоні та зелені свічки, які ми, до речі, розберемо з вами далі. Це в нас є все, по суті, графік. Далі в нас тут є час, це є час експірації, на який ми будемо торгувати. Тобто ми маємо проаналізувати графік і зрозуміти, ага, ціна зараз піде за п'ять хвилин вище чи нижче. Якщо ми, наприклад, маємо тут п'ять хвилин час експірації, ми собі виставляємо суму, на яку ми особисто будемо торгувати. І я, наприклад, зараз бачу, що біткоін має вирости через п'ять хвилин в ціні. Що я роблю? Я виставляю час експірації п'ять хвилин, виставляю суму, на яку я буду торгувати, та натискаю кнопку, тобто відкриваю свій ордер. Або купити, або продати. Якщо я, в принципі, вважаю, що зараз графік буде рухатися вверх, я Натискаю кнопку «Купити». Якщо я зараз бачу, ага, наприклад, у нас тут є лінія супротиву, відповідно, зробило її ретест, і я бачу, що зараз графік буде падати, я натискаю кнопку «Продати». Ось так відкривається позиція на цій платформі. Тобто ось ця сума дві тисячі доларів, яка в мене зараз стоїть, це є сума вашої інвестиції. Зверху це є час експірації, так як я вам вже пояснив, на який ми будемо входити в одну угоду. І в тому і полягає особливість нашої торгівлі, в тому, що ми працюємо з фіксованим часом. Ми прогнозуємо, де буде ціна через конкретний проміжок часу. Одна хвилина, п'ять хвилин чи навіть декілька годин. Чому саме ця платформа? Швидкість виконання і зручність аналізу. Тут вбудовані всі необхідні інструменти для технічного аналізу, про які ми поговоримо з вами далі. І я хочу вас попросити, ставтеся до платформи не як до гри, а як до складного програмного забезпечення для управління фінансами. Частина п'ять. Японська свічка. Як ми взагалі читаємо інформацію з ринку? Ми не використовуємо лінійний графік, він дає нам замало даних. Давайте я вам зараз його покажу. Ось так виглядає лінійний графік, який взагалі нам нічого не дає. Ми використовуємо свічний тип графіку. Це є світовий стандарт професійного трейдера. Давайте розберемо з вами, що таке свічка теоретично. Свічка – це є пакет даних за певний проміжок часу. Наприклад, якщо ми вибрали таймфрейм одна хвилина, то кожна свічка показує нам повну історію торгів за ці шістдесят секунд. Давайте я вам це покажу. Ось, що таке таймфрейм? Таймфрейм – це інтервал часу, за який в нас працює одна свічка. Ось, до прикладу, в нас є таймфрейм одна хвилина. Давайте я виберу, наприклад, валютну пару і виберу єврофранк, який я вам показував на прикладі. Ось кожна свічка відкривається одну хвилину. В неї є тіло свічки. Тіло свічки – це ось ця жирна її частина. І є тіні свічки. Ось ми бачимо, це є такі тоненькі полоски. Про що вони нам взагалі говорять? Давайте з вами розберемо також на практиці. Ось дивіться, в нас, в принципі, в свічці є ціна відкриття та ціна закриття. Тобто, якщо в нас свічка зеленого кольору, вона також називається бичачою, вона відкривається ось тут і закривається ось тут. Ми це бачимо. Це я говорю про жирну частину нашої свічки. Тінь або фітіль ми до, до уваги зараз не беремо. Тобто ми бачимо, що дана свічка відкрилася в даній ціні, закрилася ось тут. Це означає, що зараз покупці перехопили ініціативу і, в принципі, зараз вони є сильніші на ринку. Але ми, ми маємо ще тінь. Що означає тінь? Е, вона означає, що за протягом цієї одної хвилини ціна достигла такого максимуму, але вона не встигла втриматися і опустилася трошки нижче. Але загалом, якщо ми маємо ось таку велику зелену свічку, це означає, що покупці наразі є набагато активнішими. Далі, ось, наприклад, ми бачимо, що в нас сформувалась тут червона свічка. Це означає, що в неї ціна відкриття, наоборот, буде зверху, а ціна закриття буде знизу. Ось, це є так само чітко видно. І тут по тіні ми бачимо, що ціна доходила ще нижче, але протягом одної хвилини покупці встигли трошки відкупити даний актив, і свічка закрилася за одну хвилину е, трошки вище, і утворилася ось така тінь. Тобто в нас є максимум свічки та мінімум свічки. Це є період, е, Це є точки, які, е, до яких ціна наша дійшла за цю хвилину часу. Це є по тіням. Також у нас є ціна відкриття та ціна закриття. Ціна відкриття в зеленої свічки буде знизу, ціна закриття буде зверху. В червоної свічки ж наоборот, оскільки вона рухається вниз, ціна відкриття в неї буде зверху, а ціна закриття в неї буде знизу. По тіням все однаково. Тут е, зверху є максимум, за який пройшла ціна, знизу є мінімум. Дивіться, це є критично важлива інформація. Тінь показує нам екстремальні значення ціни, які були досягнуті, але вони не втрималися. Давайте трошки теорії. Що означає це мовою фінансів? Це означає, що продавці агресивно тиснули ціну вниз. Ось тут ми можемо це побачити. Але на певному рівні вони зустріли величезний обсяг лімітних ордерів на покупку. Покупці викупили ось це все падіння і повернули ціну трошки вище. Це є сигнал відторгнення ціни. Ринок каже нам, ми не хочемо йти ще нижче. Вміння читати форму свічки дає вам розуміння психології учасників ринку ще до того, як сформується новий тренд. З чим ми взагалі працюємо? Основа – це є валютні пари. Валюта – це є товар, але її вартість завжди відносна. Ми не можемо сказати просто ціна долара. Ми кажемо ціна долара до євро. Основні типи активів, які ви маєте знати. Мажорні пари. Пари за участю долара С Ш А. Наприклад, євро-долар, євро-ю ес ді вона позначається. Це є найбільш ліквідні інструменти у світі. Тут найбільші об'єми торгів і найбільш технічні рухи. Для новачка це найкращий вибір. Також є в нас крос-курси. Пари без участі долара. Наприклад, євро джі пі вай, євро до єни. Вони мають свою специфіку і часто показують більш затяжні тренди. Також є сировина. Наприклад, золото, позначається вона ксао ю ес ді. Є також нафта. Ці активи дуже чутливі до геополітичних новин та інфляції. Також на платформі ви зустрінете позначку о ті сі – Over the Counter. Вам потрібно розуміти природу цього активу. У вихідні дні, суботу-неділю, міжбанківський ринок зачинений. Котирування о ті сі – це є потік цін, який формується всередині системи на основі математичних моделей та внутрішньої ліквідності. Це не фейк, це є синтетичний ринок. З точки зору технічного аналізу він працює так само. Тут формуються тренди, працюють рівні підтримки та свічкові паттерни. Але важливо запам'ятати, на о ті сі не впливають зовнішні новини. Це є чиста техніка. Також хочу вам ще нагадати, що в описі під цим відео є посилання на мій Telegram-канал, в якому ви дійсно зможете знайти покрокове навчання по трейдингу. Так само в нас є ком'юніті, в якому ми розігруємо дуже багато призів. Там так само є торгові сесії від мене та від моїх аналітиків і по смартмані, і по теханалізу, чат з учасниками ком'юніті, яких вже більше тисячі, які підтримують один одного і заробляють кожен день. Ну що ж, а тепер ми підійшли до головного. Як прогнозувати ціну? Ми використовуємо технічний аналіз. Це є метод прогнозування майбутнього руху ціни на основі її минулої поведінки. Логіка тут дуже проста. Ринком керують люди і алгоритми, які діють за певними шаблонами. Історія повторюється. Ось три кити технічного аналізу. Ринкова структура. По-іншому ми називаємо її тренд. Ринок ніколи не рухається хаотично. Він рухається в трендах.
Висхідний тренд. Кожен наступний максимум ціни вищий за попередній. В такій ситуації ми розглядаємо тільки угоди на підвищення, тобто на лонг. Низхідний тренд. Максимуми знижуються. Ми шукаємо вхід на пониження. Також в нас є боковик, тобто консолідація. Ціна рухається в коридорі. Давайте я вам це покажу на явному прикладі. Дивіться, зараз ми з вами бачимо, що графік наш рухається донизу. У нас є дуже багато інструментів, так як я говорив на даній платформі. І є в нас паралельні канали. Ми можемо використовувати їх для того, щоб визначити, який в нас тренд. Ми проводимо по максимумам. Ви вже знаєте, що таке максимум. Максимум – це є верхня точка кожної свічки. Ось. Ми провели по максимумах, і ми бачимо, що кожен максимум, він є нижчий за попередній. І це є основною ознакою того, що в нас низхідний тренд. Але також в нас є мінімуми. Ось тут ми бачимо раз, два, три, чотири. І ми бачимо, що кожен мінімум є нижчим за попередній. Це є ознакою низхідного тренду. І є таке золоте правило в трейдингу. Тренд – твій найкращий друг. Торгуй за трендом. Тобто, якщо ми бачимо, що графік рухається вниз, ми чекаємо корекцію та шукаємо відкриття позицій на продаж. Також давайте я вам покажу висхідний тренд. Ось тут був. Беремо е, в інструментах ті ж самі паралельні канали. І ось так їх собі проводимо. Ось. І ми з вами бачимо тепер ось ці максимуми, кожен наступний максимум, це є старіший, це є новіший. І кожен новіший максимум, він стрибає ніби вгору. Тобто кожен його максимум новий вищий за попередній максимум. І це означає, що в нас є висхідний тренд. Тут, відповідно, ми шукаємо відкриття позицій на покупку. І давайте я вам поясню, що таке консолідація. Ось, до прикладу, ми бачимо, давайте я намалюю за допомогою прямокутника тепер. Беремо собі такий інструмент, як прямокутник. Ось так його проводимо. І малюємо такий самий прямокутник зверху. Що ми можемо бачити в даній ситуації на графіку? В нас е, максимуми та мінімуми знаходяться плюс-мінус на одному рівні, і вони не оновлюються ні вище, ні нижче. І в нас утворюється ось такий рівень супротиву та рівень підтримки, про який ми зараз, до речі, з вами поговоримо. Це означає, що ми будемо працювати тут від цих рівнів. Якщо ми побачили, що в нас є боковик, тобто флет, тобто консолідація, воно декількома фразами називається. І ми бачимо, якщо воно, наприклад, доходить до верхньої зони, ми знаємо, ага, тут ми будемо брати на продаж. Доходить до нижньої зони, ага, можемо брати на покупку. І так ми можемо читати ринок за допомогою цього графіка та наших знань. Так як я вам говорив, тепер ми будемо спілкуватися про рівні підтримки та рівні опору. Це є цінові зони, де історично відбувався розворот ціни. Зона підтримки. Цінова зона знизу, де інтерес покупців настільки сильний, що він зупиняє падіння. І також у нас є зона опору. Зона зверху, де продавці починають домінувати і зупиняють ріст. Тобто ціна рухається від рівня до рівня. Це є просто закон.
Тобто, так як я вам говорив, тут ми бачимо, продавці були активні, покупці тут починають відкупляти. На цьому рівні це є рівень опору в нас зверху, це є наша стеля. І якраз коли ми бачимо, що графік доходить до стелі, тестує її, ми розуміємо, ага, зараз будуть відкуплятися продавці, оскільки в нас немає ні висхідного, ні низхідного тренду, і ми рухаємося в боковику. Ми дали рух нижче, ага, тепер я можу купляти, тому що ми тепер біля рівня підтримки, це є наша так звана підлога. І графік ви можете бачити, коли в нас ринок в боковику, просто можна сказати, таку аналогію провести, як м'ячик від підлоги до стелі, стрибає, стрибає, стрибає. Наша задача як трейдера зрозуміти, визначити ці зони та заходити, відкривати позиції на покупку або на продаж. І третє, дуже важливе, свічкові паттерни та індикатори. Це є наші інструменти для точного входу. Ми шукаємо підтвердження. Наприклад, ціна підійшла до рівня підтримки. Ми не купуємо одразу, ми чекаємо реакцію. Якщо ми бачимо свічку поглинання, це є така велика зелена свічка, повністю, яка перекриває попередню червону. Це є сигнал, що великий капітал увійшов в гру. Давайте я вам зараз покажу, як виглядає ця свічка. Ось, до прикладу, ми бачимо, що в нас тут є рівень підтримки, ми до нього дійшли, і в нас з'явилася ось така велика зелена свічка, яка собою перекриває цю і цю свічку. Тобто вона є більшою за ці дві свічки. Це називається свічка поглинання. Вона собою забирає е, ось ці всі ордера, вона забирає ось ці дві свічки, і відповідно, ага, після поглинання ми розуміємо, все, ми точно будемо зараз рости. І це поглинання настільки потужне, що воно може навіть, е, в принципі, пробити далі графік ось е, догори через рівень супротиву. Також є дуже багато різних паттернів, такі як пінбар, такі як молот, перевернутий молот, і різні фігури, такі як, наприклад, голова та плечі, подвійна вершина, подвійне дно і так далі. Це є фігури розвороту тренду, є також фігури продовження тренду, такі як прапор і так далі. Але це є трошки затяжко для вас зараз, тому ми вивчаємо з вами зараз базу. Далі ми поговоримо про індикатори, такі як ар ес ай або ковзні середні. Це є додатковий фільтр. Вони допомагають побачити те, що важко помітити оком, перекупленість активу або силу тренду. Давайте розберемо їх зараз. Ось, на цій платформі індикатори ми можемо знайти ось тут. Перший індикатор, про який я говорив, це індикатор ар ес ай. Я говорив вам про перекупленість та перепроданість. Давайте я покажу вам, як це працює. Ось, до прикладу, ми рухалися дуже сильно в низхідному тренді, і ми зайшли в перепроданість. Давайте я трошки для вас збільшу. Цю лінію відключимо, а ці лінії зробимо просто жирнішими. І основну лінію також зробимо жирнішою. Ось. І ми бачимо, ар ес ай, це є ось тут знизу у нас ось така лінія і є якісь зони. Ось тут ви можете бачити, є зона сімдесят і є зона тридцять. Що вони собою означають?
Якщо актив дуже довго продавали, він заходить в зону перепроданості. Він в неї заходить тоді, коли наша основна зелена лінія R S I знаходиться під ось цією позначкою тридцять. Це означає, що дійсно дуже багато актив продавали і, скоріш за все, десь скоро його почнуть купляти. І так і сталося. Тут актив був перепроданості, його почали помаленьку відкупляти, відкупляти, відкупляти. В принципі, ось. І так воно виглядає. Якщо е, ось ця зелена лінія знаходиться над позначкою сімдесят, вище лінії сімдесят, це означає, що актив дуже довго купували і, скоріш за все, його треба буде скоро продавати. Ось так працює, в принципі, технічний аналіз, індикатори і так далі. Дивіться, ви можете знати ідеально технічний аналіз, але без наступних двох пунктів ви не станете професіоналом. Пункт перший. Фундаментальний аналіз. Це є аналіз економічних факторів. В В П країни, рівень інфляції, облікова ставка центрального банку та рівень безробіття. Ці новини виходять за розкладом. Ваше правило – перед початком торгівлі відкрити економічний календар. Якщо ви бачите вихід важливої новини, наприклад, K I C Non-Farm Payrolls у С Ш А, ви повинні бути поза ринком. У момент виходу новин волатильність стає дуже непередбачуваною і технічний аналіз тимчасово перестає працювати. Пункт номер два. Ризик менеджмент. Це є математика вашого виживання. Трейдинг – це є робота з ймовірностями. Жодна стратегія не дає стовідсоткового результату. Збиткові угоди будуть. Це є частина бізнесу. Це те саме, що витрати на оренду чи податки. Ваше завдання – контролювати збитки. Є золотий стандарт. Ризик на одну угоду один-два відсотки від вашого балансу. Не десять відсотків, не п'ятдесят відсотків. Якщо у вас є тисяча доларів, ваш ризик – це є десять-двадцять доларів. Це дозволяє вам втримати серію невдач і залишитися в грі. Якщо ви порушуєте це правило, ви перетворюєте трейдинг на азартну гру, де математична перевага не на вашому боці. Ми пройшли з вами великий обсяг інформації. Я показав вам структуру ринку. Я пояснив вам логіку ціноутворення. Я дав вам інструменти аналізу та правила безпеки капіталу. Тепер м'яч на вашому боці. У дві тисячі двадцять шостому році навичка самостійного управління капіталом – це не розкіш, це необхідність. Світ стає турбулентним. І тільки ті, хто вміє аналізувати інформацію і приймати холодні рішення, тільки ті будуть процвітати. Не намагайтеся стати мільйонером за один день. Це є шлях довжиною в життя. Почніть з демо-рахунку. Навчіться відчувати ринок. Навчіться бачити рівні. Відточіть свою дисципліну. І пам'ятайте, успіх в трейдингу – це не є магія. Це є результат системної праці. Я продовжую ділитися своєю аналітикою та реальними угодами. Я показую цей шлях відкрито. Якщо ви хочете розвиватися далі, заглиблюватися в нюанси стратегій, всі посилання на мої ресурси ви знайдете в описі. Розвивайтесь, аналізуйте і дійте. Побачимося на ринку.